Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Хай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес із мертвих,
смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя
дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть.
Христос
воскрес із мертвих. Владико, святий Отче, Вседержителю, превічний Боже, благослови освятити хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу.
Торжествуй, земля.
Через Господа нашого Ісуса Христа,
Божий Син із гробу встав, смерть переможена.
Божий Син із гробу встав, смерть переможена. Славте, люди, славте Творця, за Його любов без кінця. Кров'ю Він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Славте, люди, славте Творця, за Його любов без кінця. Кров'ю Він гріхи наші змив, небо нам відкрив.
Не вдержали сили зла у могилі царя. Наш Ісус Христос воскрес, честь йому і хвала.
Наш Ісус Христос воскрес, честь йому і хвала. Славте, люди, славте Творця, за Його любов без кінця. Кров'ю Він гріхи наші змив, небо нам відкрив. Славте, люди, славте Творця, за Його любов без кінця. Кров'ю Він гріхи наші змив, небо нам відкрив.
Друже, хоче і тебе воскресити Христос. Серце лиш відкрий своє, і життя віддай для Нього. Серце лиш відкрий своє.
Лунають по землі церковні передзвони, звершилось чудо із чудес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен припаде вустами до ікони, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! І розцвіла земля в блаженному спокої, і лине дзвінко із небес. І кожен підійма в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес. І кожен підійма в молитві руки свої, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Не дивлячись, що в нас зараз війна, ми показуємо Богові, що ми Його любимо. Бачимо, дорогі Христі, що війна об'єднала нас всіх. Різних віросповідань, не дивлячись, крім одних, які хочуть бути головнішими, найголовнішими в цьому земному житті, керувати всім і вся, але вони планують, а Бог перейменовує. Низький уклін нашим воїнам, які сьогодні дають нам можливість освятити цю святу Пасху в храмах, по селах, по містах. Дякуючи їм, дякуючи їхнім матерям за те, що виховали достойних, вірних, безсмертних воїнів, тому що, я кажу, не жаліють не тільки свого земного життя, не тільки здоров'я, але й життя. Бо каже Господь, немає більшої любові, чим віддати життя своє за рідних і близьких. Царство Небесне тим, хто відійшов з цього земного життя. Дякую волонтерам, дякую всім людям, які долучилися, долучаються до того для нашої спільної перемоги над рашистським загарбником. Нехай всемилосердний Господь сьогоднішнє свято, світле Христове Воскресіння, який прийшов у світ, взяв гріхи людства на себе, переміг смертю смерть, знищив владу диявола. Нехай Господь кріпить і оберігає вас. Дякую.
Многії літа, многії літа, многії Во здравіє.
Сина і Святого Духа.
Сережа, ти дедушка такий, га?
Кожну Пасху я завжди відвідую церкву.
Ага.
Сьогодні я приїхав на Балаховку святити, тому що в Стародубі піп Московського патріархату.
Поняв.
Ми вирішили вірити в Україну і щоб Україна ожила, восторжествувала.
І світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Ти мій Спаситель і моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Цей час останній буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа.
Помолюся тихо.
Нашим воїнам, які ризикують не тільки своїм здоров'ям, а життям, щоб ми сьогодні мали тут мирне і спокійне небо, щоб ми в мирі і спокої посвятили пасочки, всі інші м'ясні страви і з Божою допомогою відсвяткували це величне свято, на яке ми так довго чекали. Але Бог нам дав випробовування, дав нам, послав нашу віру, нашу єдність, нашу любов до одне ближнього. Ми об'єдналися, ми зараз єдині, як ніколи. Тож нехай Господь змилосердиться над нами, і щоб настав мир і спокій, щоб ми жили далі, як жили до цієї війни. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Христос воскрес, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
дарував.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови освятити хліб цей Твій небесний, святий
Господи.
Господня гробниця пуста, немає у ній вже Христа. По смерті на третій день Він духом Господнім воскрес. Хвала тобі, Бог Отець, за Сина, який воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, навіки Син Божий воскрес. Хвала тобі, Бог Отець, за Сина, який воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, навіки Син Божий воскрес. Радійте у Господі всі, дорослі, старі і малі, спасіння нам Бог подарив, навіки від пекла звільнив.
Нехай Господь сьогоднішнє свято зігріє кожне ваше згорьоване материнське серце, нехай завітає своєю божественною любов'ю в кожну родину, сім'ю. Якомога скоріше вислухає голос наших молитов, дасть нам мирне і спокійне небо, щоб наші захисники, які зараз напередку, ризикуючи не тільки здоров'ям, а життям, стоять, щоб ми мали можливість тут мирно, спокійно відсвяткувати світле Христове Воскресіння. Нехай Господь береже їх, а вам здоров'я, терпіння, Божого милосердя і опіки від Пресвятої Богородиці. Щастя, здоров'я вам всім, нашому воїнству на многії і благії літа. Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії спасеніє, во здравіє, во спасеніє, многії літа.
Хай сонце світить,
і Бог здоров'я, щастя вам дає, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа,
многії літа,
многії літа,
многії
Наша громада у Малинівці, вона до Української церкви підходить.
Православної церкви України.
України, да. Но не до Московської. Ми раніше і зараз.
Ну, як ми так боремось і за Україну, і все, і полягло стільки, то ми за українську. Ми побажали б мирного неба, здоров'я захисникам нашим.
Ми всі за Україну. Для мирного неба, щоб усе було хорошо, щоб злость оця, ненависть вся ушла. Хочу, щоб наша українська армія перемогла. Вона переможе по-любому.
Люди, ми ж молилися, ну, в общественності ж понімали, що до чого, як. А тоді ж оце ж томос цей, давайте підождемо, поки томос дадуть. Що Офіційний документ, що вже буде українська церква.
офіційно.
Тоді і той. Ну і діждалися томосу, потім сказали, все, ми не будемо, буде тут українська церква.
Цікаво, от скажи, будь ласка, скільки це років, як вже вам довелося з громадою Чечелівською?
3 роки.
Воюєте?
3 роки, да. Православна церква України. І є документ. От. І зареєстрували цю церкву ж у Міністерстві юстиції України. А вони ж кажуть, а в нас українська церква, а українська ж така церква ж немає, а зареєстрована московського патріархата, така українська православна, а тільки московського ж патріархата.
Як трапилося, що церква, як би сказати, стала розбратом громади?
Да, оце ж розбрат громади, що в цій будівлі наша громада зареєстрована тут. Церква.
Кому належить вона?
Православна церква України.
Я розумію, а чого тут все время кажуть, ждемо рішення суду? Яке рішення суду ще для цього? Що по землі розкажіть?
Рішення суду, ой, дуже трудно. Не то, що трудно, а стидно.
Свято, Пасха.
Ну, це ж святе, а церква опечатали, бо ми прийшли, так як у нас є документи на церкву, на все. Ми тут зареєстровані по цьому адресу.
У вас документи всі на церкву є. Чому вам не дали право зайти?
Не дає, бо землі, треба землю під те, щоб сільська рада на сесії виділила землю під церкву. Церкві вже більше 100 років.